Консультація для батьків. Очищення води в домашніх умовах. У воді з водопроводу багато солей, кальція та магнію. Через них утворюються відкладення на стінках чайника. Також мінімально присутні хлор та аміак – найсильніші отрути для людини. Ними знезаражують воду. Але наскільки це безпечно? Отрути потрапляють у джерела з атмосфери та ґрунту. Адже у річки зливають, а в землю закопують багато хімікатів. Вони через підземні води потрапляють у водоймища, потім через комунікації до нас у чашки. Розберемося, як фільтрувати воду без очисного фільтра. Проціжування фільтрація. Таблетки активованого вугілля відмінно абсорбують осад та аромати. Без них не обійтися, коли доводиться черпати воду з джерела, якому немає віри. Це не просто так. Через вугільну фільтрацію йде знезараження від мікроорганізмів та домішок в екстрених умовах. Перейди за ку ар кодом та переглянь консультацію для батьків на тему «Як зробити вугільний фільтр для очистки води». Відстоювання. На цей спосіб доведеться витратити дванадцять годин, щоб випарувалися хлор та інші домішки. Періодично воду треба взбовтувати. Тяжкі метали осідають на дні. Тому за пару годин, як плануєте її пити, рідину краще не каламутити. Кип'ятіння. При кип'ятінні вода знезаражується, у ній залишається менше хлору. Бажано це робити не менше п'ятнадцяти хвилин, щоб добре простерилізувати. Вона до того ж стає м'якшою. Це найпростіший спосіб знезаразити те, що ми п'ємо. Щоправда, при кип'ятінні на стінках чайника з'являються відкладення, які погіршують його теплопровідність та якість води. Кип'ячена вода прирівнюється до мертвої, що шкодить здоров'ю з трьох причин. Солі кальцію провокують утворення в організмі каміння у нирках. Солі заліза, свинцю, ртуті нікуди не діваються, вони не бояться кип'ятіння. При нагріванні хлор та його сполуки утворюють канцерогени. Вони викликають різні захворювання, зокрема онкологію. Виморожування. Вода значно корисніша, якщо її виморожувати. Але є нюанси. Спочатку її потрібно відстояти, тоді більша частина хлору випарується, потім виморозити та дати розтанути. Чому так роблять?
Водопровідна – це прісна жива вода. У ній через погане очищення достатньо атомів дейтерії і тритію, а також солей і хімікатів, які утворюють так звану мертву воду. Спочатку замерзне саме така. Тому не можна пляшку з водою поставити в морозилку і забути до найкращого випадку. У ній заморозиться все, що потрібно і не потрібно, а нам слід відокремити хімікати. За виморожуванням доведеться скрупульозно стежити. Вода в півлітровій пляшці за годину почне замерзати. Залиште крижинку, а залишки з пляшки злийте в іншу тару. Таким чином мертва вода залишається замороженою, а прісна з домішками в іншій пляшці. Її ставте у морозилку. Коли практично замерзне, в останню чергу замерзатимуть саме солі та домішки. Вилийте їх, а крижинка нехай промерзає. Виходить талої води в половину менше, ніж спочатку налитої. Зате це найчистіша вода, що здатна омолоджувати організм. Вона розчиняє жири. Для тих, хто хоче схуднути, це знахідка. Звичайно, при цьому потрібно нормалізувати харчування. Тала вода покращує якість крові. У кого проблеми із серцем та серцево-судинною системою, це чудовий засіб поправити здоров'я. Виморожена вода зміцнює імунітет, сприяє усуненню дерматологічних захворювань та алергії. Це ефективний розчин підвищення працездатності, якщо відчуваєте млявість. Головне, що у відталій воді немає дейтерії. На смак м'яка. Спробуйте приготувати таким способом із розрахунку три склянки на день і пийте тиждень поспіль. Ваш стан обов'язково покращиться. Декілька способів, як знезаразити воду. Вийде не тільки знезаразити, а й очистити. Користь цих способів є незаперечною, коли немає фільтра. Організм краще чинить опір впливу бактерій, якщо доводиться пити незрозуміло яку воду. Йод. Співвідношення три краплі на літр води. Дві години на відстій, потім п'ють. Відчувається запах і присмак. Від них нікуди не подітися. Якщо перестаратися з дозуванням або постійно пити таку воду, людині загрожують підвищена пітливість, діарея та перепади настрою. Такий спосіб очищення води в домашніх умовах не найкращий, годиться лише для крайніх випадків.
Марганцівка. Два або три кристалики марганцівки на пару літрів води, щоб придбала рожеве забарвлення. Потім залишити відстоюватися, щоб повністю розчинився перманганат калію. Теплу воду до півгодини, холодну – від години. Окислюючись, марганцівка дає антибактеріальний ефект, знищуючи мікроорганізми. Якщо переборщити з дозуванням, можна отримати хімічний опік слизової оболонки. Спеціальні похідні засоби. Таблетки для знезараження води. Акватабс, Пантоцит є в асортименті аптек і туристичних магазинів. Вони засновані на дії хлору. Оброблена вода має характерний присмак. Натомість питна, хоч і взята з річки, струмка чи болота. Одна пігулка розрахована на літр рідини. Відстоюється годину. Для надійності можна довше. Якщо немає нічого подібного під рукою, можна вдатися до інших методів знезаразити воду. Способи очищення води. Фільтрування через пісок та гравій, чистотіл, ромашка, кора дуба, верби чи вільхи. Яку воду не варто пити в жодному разі? Не варто тішитися, що джерельна колодязна вода корисна. Така тече з невідомих джерел. У ній можуть кишіти лямблії, палички та інші мікроорганізми, що викликають діарею та зневоднення. У джерела може бути радіоактивний початок, або ключ може проходити через звалища побутових відходів, протікати через ґрунт, багатий на залізо або солями кальцію. Вживання такої води може завдати шкоди здоров'ю. Тепер ви знаєте про небезпеку, яка може бути в чистій, на перший погляд, воді, і про засоби очищення води в домашніх умовах без фільтра.